Навіть у такі непрості часи під час війни на Полтавщині тривають ремонти доріг. Звичайно, залатати всі ями водночас неможливо. Саме тому ремонтують ті ділянки автошляхів, які найбільше потребують оновлення. Наразі бригади шляховиків-ремонтників ТОВ «Росдорстрой» працюють на дорозі Н-31, адже вона була у жахливому стані. Велика кількість ям та розбите асфальтне покриття. Дорожники ремонтують ділянку протяжністю 4 кілометри поблизу Решетилівки. І станом на 7 червня вже виконано більше половини запланованих робіт. На цій ділянці задіяна велика кількість дорожньої техніки: асфальтоукладач, котки, фреза, екскаватор-навантажувач, автогудронатор, поливальна машина та самоскид. Про важливість цього ремонту наголошують і водії.
Зробити треба.
Я думаю, добре, да. А як же ж не це? Треба робити, щоб таких ж ям не було. От, це таке. В який час, коли, як, коли виходить. Зараз війна, то це таке. Правильно роблять, да, що ремонтують дороги.
Ну, звісно, що добре. Треба і раніше вже робити це. Тому що ви ж знаєте, яка дорога в нас.